Завершується 2025 рік. Для мене особисто і для всієї нашої громади він став ще одним доказом нашої єдності, витримки й сили. Рік непростий, але справжній про людей, про відповідальність і про спільну справу. Цей рік минув під постійними тривогами й атаками. Ми ліквідували наслідки російських ударів, збирали нафтопродукти на наших пляжах і з жахом переживали атаки по території громади. Ми робили все можливе, аби наші села залишалися в безпеці. І попри втому не зупинялися. Ми багато разом працювали у сільській раді та старостинських округах, у школах і садочках, у будинку милосердя, бібліотеках і будинках культури, амбулаторіях, магазинах і на фермах. Кожна частинка нашої громади – це єдине ціле. Ми разом встановлювали новий насос у водонапірній вежі, коли школа пекла пиріжки. Разом прибирали узбіччя доріг, пляжі та вулиці. Ми створювали красу навколо себе, і громада була єдиною командою. Відрядження, наради, перевірки, постійно рука на пульсі. Усе для того, щоб громада працювала чітко, а люди відчували турботу й стабільність. Особлива увага протягом року була спрямована на створення безпечних умов для дітей, підготовку до навчального року й опалювального сезону, облаштування класів та укриттів, забезпечення базових потреб. Попри війну, наші діти мали можливість навчатися очно, з підтримкою й турботою громади. У 25-му році ми підписали меморандум із благодійним фондом «Вітрила дитинства» та відкрили соціальний хаб «Простір підтримки, тепла й турботи» – місце, де кожна дитина може розвиватися і відчувати себе захищеною. Цей рік був про втрати, але й про справжні дива. Ми зустріли з полону нашого героя Щербину Павла Володимировича. Ми підтримували наших воїнів благодійними ярмарками, спільними ініціативами і водночас щодня пам'ятали та вшановували тих, хто віддав життя за Україну і за нашу громаду. Ми разом з усіма родинами чекаємо наших героїв удома, тих, хто на фронті, у полоні чи вважається зниклим безвісти. Кожен для нас важливий. Ми молимось за кожного.
Щиро дякую всім, хто невтомно працював заради нашої громади, депутатам та виконавчому комітету, працівникам сільської ради та старостинських округів, працівникам ЦНАП, соціальним працівникам, освітянам і працівникам дитячих закладів, батькам і дітям, команді соціального хабу «Вітрила дитинства», працівникам культури, бібліотек, медикам, пожежникам, комунальникам і працівникам благоустрою, підприємцям і фермерам, і всім небайдужим, нашим захисникам і захисницям. Наші села – це наш дім, наші діти – це наше майбутнє. 2025 рік довів: навіть у темряві війни ми здатні працювати, підтримувати, радіти і залишатися людьми. Саме в цьому сила нашої громади. Дякую кожному, хто був поруч у цьому році.